Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні з вами телепрограма «Будні О С Б Б» з Ігорем Мічудою. Сьогодні в студії працюю я, Роман Олексійчук. І сьогодні в нас в гостях незвичний гість через те, що це не голова О С Б Б, а депутат Рівненської міської ради Людмила Туровська. Доброго дня!
Доброго дня.
І, власне, ну, ми нашу передачу присвятимо виділенням земельних ділянок під прибудинкову територію. Я, як звичайно, пропоную телеглядачам переглянути деякі сюжети, які ми зняли напередодні, вийшовши до наших будинків, там, де О С Б Б.
До під'їздів новобудови за адресою Соборна, чотириста тридцять вісім В дістатись можна хіба що пішки. А все через те, що забудовник, звевши будівлю, завчасно не подбав про відведення до неї прибудинкової території, на відміну від сусіднього будинку. Тому зараз до під'їзду не можуть під'їхати ані мешканці, ані спецтехніка в разі виникнення надзвичайної ситуації. А ось сусіди вже встигли оформити собі у власність прибудинкову територію та відгородитись парканом. Це, в свою чергу, дало їм набагато більше зручностей. В той час, як мешканці новобудови лише починають думати, як і собі оформити землю у власність та прокласти нормальний шлях до під'їздів. А ось в О С Б Б «Лагода» ще декілька років тому замислились про оформлення власності на прибудинкову територію. Тепер тут мешканці будинку є повноправними та єдиними господарями свого двору.
Рішенням загальних зборів у дві тисячі дванадцятому році ми вирішили, ну, якби відвести нашу прибудинкову територію, земельну ділянку, де стоїть наш будинок, у власність О С Б Б. Ем, таким чином ми вирішили бути повноцінними господарями на своєму будинку і на своїй прибудинковій території, що дало нам можливість також огородити нашу прибудинкову територію, поставити ворота, автоматику на ворота, забор. Ну, по-перше, для безпеки, по-друге, у нас дуже багато діток, щоб зайві машини не проїжджали тут, тому що, ну, нашу прибудинкову територію використовували як майданчик для ро-, для розвороту. Через що, ну, був дуже великий потік автомобілів через двір. А у нас, я ще раз повторюсь, багато діточок і це безпека в першу чергу. В другу чергу це безпека також, також на прибудинкову територію важче попасти. Вже такі питання, як, наприклад, крадіжка велосипедів, теж вже відпадає само собою.
За словами Алли Добродій, особливих складнощів в процесі оформлення немає, проте все ж таки є і один суттєвий нюанс.
Я не можу сказати, чи тяжко, але скажу, що у часі це нас взяло майже три роки. Якщо ми рішення прийняли загальними зборами в дві тисячі дванадцятому році, після того я зразу уклала договір з землевпорядною компанією, яка мені давала послуги по виготовленню технічної документації на цю всю земельну ділянку. А вже акт на саму прибудинкову територію ми забрали в червні дві тисячі п'ятнадцятого року. Майже три роки. Це були там сесія, не одна сесія.
Ну, переглянувши сюжет, Людмила Валентинівна, чи от які є зараз проблеми у виділенні земельних ділянок нашим О С Б Б в місті?
Ну, якщо б зв'язувати сюжет безпосередньо з проблемою,
Ну, мабуть, мабуть, не тільки, просто взагалі, які ми маємо законні.
да, то е, даний сюжет – це міні-проблема, це проблема хуторська, це проблема менталітету людей, коли куркульськи хочеться обгородитися, це скоро будемо обгорожувати село від села і місто від міста. Проблеми у нас набагато складніші. Вони складніші тому, що ці складнощі лежать не в площині нас з вами. Це складнощі не міста Рівного, це складнощі на рівні уряду. От в дві тисячі п'ятнадцятому році, першого липня, ми знаємо, почав діяти закон про особливості здійснення права власності в багатоквартирних будинках. За цим законом ми отримали дуже гарну річ. Тобто до дії внесення змін земельні ділянки з прибудинковими територіями надавалися лише О С Б Б, тобто об'єднанням співвласників. А після цієї дії земельні ділянки повинні, я кажу повинні, наголошую на цьому, повинні надаватися взагалі будь-яким багатоквартирним будинкам, навіть тим, де е, не створені О С Б Б. Тобто, як для організованих співвласників, так і неорганізованих в О С Б Б співвласників.
Так, ні.
Але, як говорить поговірка, вміла хазяйка готувати, але не вміла подавати. Верховна Рада закон виконала. Далі вона пояснила уряду, за шість місяців ви повинні підготувати порядок передачі земельних ділянок. Що ми маємо на сьогодні? перше липня п'ятнадцятого і вересень шістнадцятого. Більше року, а вони повинні були за півроку, за шість місяців, більше року ніхто не рухався. Ну, місто Рівно – це завжди дуже активна громада, дуже активна. В червні цього року наша місцева влада, міська рада посилає грозного листа безпосередньо до уряду. Ви не виконали. І в цьому листі ми пишемо, ви не підготували порядок надання земельних ділянок для багатоквартирних, ви не підготували умови типового договору для управлінців, ви не зробили умови, а як же далі перереєстровувати, ну і так далі. Mm. І так пунктів пишемо, що штук сім. Як ви думаєте?
І, мабуть, і віз іще там.
<laughs> Правильний віз ще там, і ми відповіді не маємо. Розуміючи це, ми починаємо битися далі. Ми посилаємо статті в землевпорядний вісник, щоб вся Україна знала. От, є проблема, треба щось робити. Ніхто не рухається. Але коли я так взагалі кажу, всі думають, ну, що ви там граєтеся з документами? Днем раніше, днем пізніше, а віз рухається, щось та буде. Да ні, не буде. Що зробили? Якщо до цього закону ми хоч би з вами мали можливість надавати прибудинкові території організованим співвласникам, тобто об'єднанням співвласників.
О С Б Б.
Проблем немає, ми на сьогодні маємо схему, маємо повний порядок, як це робити. Ми не знаємо, а як це зробити для неорганізованих співвласників. Ну, уявіть собі, у вас стоквартирний будинок, О С Б Б немає, да, немає, а сто квартир, подумаємо тільки, а скільки там співвласників на сьогодні?
Визначений управитель.
І от коли думаємо, скільки співвласників, пригадаємо, коли йшла приватизація, то приватизовували да, всім прописаним.
На членів сім'ї.
То буває так, що в одній квартирі може бути не два, а три, чотири співвласники, може бути шість. Тобто на будинок в сто квартир це мінімум двісті співвласників. Подивіться, це треба створити такий документ реєстровий, щоб надати оцю земельну ділянку, а я самого головного не сказала. Оця прибудинкова територія, земельна ділянка, вона стане спільною, сумісною власністю всіх співвласників будинку. Тобто їм, а раз що це спільна сумісна власність, їм нададуть такий документ, де вони будуть всі двісті чоловік прописані. Але ж ми розуміємо, якщо квартир мінімум сто, то хоч би одна транзакція або дві за рік відбувається. Тобто, чи одна, чи дві квартирки будуть продані. А це означає, оцей документ треба змінювати.
Знову міняють.
А хто ініціював для реєстрації? А як відбувається ця реєстрація? Бо в законі прописано правильно, як тільки одна людина вибуває, а приходить новий співвласник, він одночасно, одномоментно стає співвласником спільного майна. Тобто ця земельна ділянка – це спільна власність. Між іншим, для всіх така маленька інформація. Якщо хтось думає, що будинок отримає прибудинкову територію, то ці співвласники зможуть її поділити ніяким чином.
Оця прибудинкова територія є спільною сумісною власністю, але не подільною, нікому не будуть виділяти один метр квадратний.
Ну, власне, мабуть, так само, як і коридори в будинках, так само, як і ліфти, і дах, і стіни будинку.
Да. Так, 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 дуже вірно. Але про це все, що ви сказали, це було хоч прописано в житловому кодексі, це є в цивільному кодексі, ну, а про землю ми взнали от рік назад.
Ну, власне, я думаю, що і ці речі були писалися з часом, і ми, якщо звернемося до історії, ми бачимо, як це розвивалося. Інколи в дев'яностих років, коли почалася приватизація, виникали судові справи навіть даже по виділеному там сарайчик, який був розміщений на прибудинковій території, належав тій квартирі. Тобто люди продавали, продають квартиру і, відповідно, не передають той сарайчик, який побудований на прибудинковій території, чи гараж,
Дуже вірно сказали, мало того, скільки ми приватизували колясочних, скільки ми приватизували частин підвалів, які б сьогодні були спільною, да, спільною були б власністю безпосередньо власників квартир і нежитлових приміщень.
допоміжних приміщень. Ну, власне, О С Б Б «Дружба» теж якби приклад через те, що, от, наприклад, О С Б Б вже зробило все зовні, і тепер справа підійти до внутрішніх робіт, і там є проблеми з комунікаціями, і доступ до яких є в підвальному приміщенні. А підвал є приватною власністю одного із комерційних банків. І комерційний банк, відповідно, туди не пускає через те, що історично це приміщення було призначене для торгівлі, і з підвального приміщення, наскільки я розумію, є можливості доступу до саме банку.
Ну, це питання можна розв'язати через суд однозначно, але вернемося до наших баранів. Тобто, ви пам'ятаєте, появився закон. І ми казали, що до його появи для членів О С Б Б взагалі проблем не було. Вони спокійно приватизовували прибудинкові території. Що на сьогоднішній день? А на сьогоднішній день ми стоїмо на двох берегах одночасно. Тобто, з одного боку, ми знаємо, як передати земельну ділянку безпосередньо організованій громаді співвласників, тобто об'єднанню. Ми ж передаємо співвласникам через об'єднання. Нам кажуть, але ж це юридична особа. А ми відповідаємо, да, закон тепер розширив це поняття і не дає тільки організованим, повторюємо, співвласникам, а надає всім співвласникам. Але пам'ятаємо, всі співвласники будинку – це не обов'язково фізичні особи. Це ж не тільки ті, що да, мають квартири, це ж, от ви зараз сказали банк, це ж ще й юридичні особи.
І юридичні особи також можуть бути.
Друга частина. Нам кажуть, якщо закон Сказав, що треба отримати порядок від Кабміну, треба все призупинити і чекати. Чого чекати? Ми вже рік чекаємо, руху ніякого. Пів України працює слідуючим чином. Отак, як було раніше, в зв'язку з тим, що ви ще порядку не зробили, ми знаходимося в перехідному періоді, значить, ми як надавали земельні ділянки безпосередньо О С Б Б, тобто об'єднанням співвласників, так і будемо надавати. Кажуть, ну як же, а що буде потім? Ми тоді починаємо говорити, чому задається питання, а що буде потім? Все дуже просто. Наприклад, тільки в місті Рівному ми знаємо, що земельні ділянки для об'єднань надано вже майже двом сотням будинків. Ну, якщо надано, ми маємо вже досвід. Що це означає? Що уряд обов'язково, коли визначить порядок, коли визначить варіант реєстрації, то визначить і варіант перереєстрації. Як перереєструвати від об'єднання співвласників саме співвласників. Тобто проблеми не існує. В чому сьогодні є міні-проблеми? Наші депутати, тобто депутати міської ради, повинні прийти до спільної згоди. Тобто, по суті, ми закон не порушуємо. Ми так робили, ми так надавали. Щось же уряд буде думати з цими двохсотма безпосередньо землевпорядку, кажу, землевпорядними, вибач, прибудинковими території. Він же їх буде перереєстровувати. Значить, треба не зупиняти передачу земельних ділянок з прибудинковими територіями об'єднанням співвласникам до того моменту, поки, вибачте, уряд розродиться і підготує порядок для надання земельних ділянок, ну, безпосередньо всім багатоповерховим будинкам, да, всім, навіть і тим, хто не має на сьогоднішній день об'єднань.
Решті людей, які... Ще раз також хотів би підкреслити телеглядачам, що ми проговорили з пані Людмилою про те, що об'єднання співвласників багатоквартирного будинку за саме по собі визначення це і є співвласники, які об'єдналися для того, щоб досягнути певної мети. Тобто це не інші люди, а саме співвласники того будинку. І будь-які рішення в тому будинку приймаються на загальних зборах, знову ж співвласниками. Тому не треба видумувати різних, скажімо, пригод в зв'язку з тим, що воно вже було давним-давно придумано і треба, мабуть, варто йти так, як ви пропонуєте.
Тим більше, що закон дуже гарно поставив всі віхи. Він сказав, Що ці земельні ділянки не можна ділити безпосередньо окремо співвласникам, що при об'єднанні, що конкретно співвласникам. Тим більше цей закон сказав, що ці земельні ділянки не можна надавати в кредит. Тобто ми з вами не маємо по суті проблем. Ми вміємо і знаємо, як надавати ділянки для організованих співвласників, для об'єднань співвласників. І не треба тут зупинятися, треба працювати. А вже коли наш уряд підготує безпосередньо порядок, ну тоді будемо працювати і для всіх багатоквартирних будинків.
Діяти згідно того порядку. Але ще ж підкреслю, є думка серед експертів, власне, що не треба спішити брати земельну ділянку у власність чи у користування через те, що, наприклад, об'єднання як юридична особа зараз оформлюють багато теплих кредитів. Тобто для того, щоб зробити енергозберігаючий захід в будинку, вони беруть кошти в державних банках. І, власне, ви тільки що підкреслили, що ця земельна ділянка не може бути заставою. То, то чому з'являється, ну, скажімо, серед експертів така ніби загроза втрати цієї земельної ділянки?
Да. Ми ще раз говоримо, в законі про особливості здійснення права власності багатоквартирних будинків, стаття п'ята, конкретно прописано те, про що ви сказали. Сказано, що не вся земельна ділянка з прибудинковою, ні її частина не можуть бути надані в кредит. Тому е, про це питання ми взагалі можемо не говорити.
Власне, до такої загрози і немає, тому ми іще раз підкреслюємо для наших телеглядачів: загрози в втратити земельну ділянку під будинком у вас немає.
Немає однозначно.
Але, власне, ми передивилися сюжет про, ну, зовсім два різних об'єднання співвласників. Перший сюжет був е, про об'єднання, яке взяло цю прибудинкову територію для того, щоб навести там лад. Ми бачили гарні європейські авто, ну, автоматизовані е, ворота, які відкриваються з дистанційного пульта. Ми бачили м, калітки на прибудинкову територію, які відкриваються з допомогою магнітних, магнітного ключа, тобто через домофон. Тобто люди мають сервіс не тільки підходячи до свого, до своєї, ну, до під'їзду, а саме до прибудинкової території, до них телефонують їхні е, ну, гості, відвідувачі, е, відразу приходячи на прибудинкову територію. І, власне, е, вони, ну, закривши своє подвір'я від е, непрошених гостей, мабуть, таким чином здійснили профілактику крадіжок в своєму будинку і різних крадіжок із транспортних засобів, які перебувають в нічний час. А друге об'єднання ми е, побачили там, де є конфлікт е, інтересів дійсно по виділенню цих земельних ділянок, там, де, е, можна так сказати, сервітутна територія подвір'я одного і другого будинку.
Ви знаєте, на ваше питання, ну, може, не піднято тему, немає однозначної відповіді.
Одну і ту саму дію можна зробити щось відкрито розкривши або знищивши. Так буває. Коли ми з вами говоримо про е, взагалі прибудинкові території, треба вернутися декілька років назад і пригадати, а чому так е, народ, так оці співвласники хотіли отримати ці прибудинкові території. І першим пунктом було навіть не те, що там хтось щось пограбує і так далі. Е, було питання ущільнення території. Чого боялися люди? Що в їх дворі, де дитячий майданчик або спортивний майданчик, збудують гаргару п'ятиповерхову і вже взагалі не буде ніяких майданчиків, не буде куди вийти. І ми з вами маємо дуже багато прикладів навіть в місті Рівне. Це не тільки проблема Києва, і міста Рівного, і інших міст, де особливо зараз ущільнюється центр міста і будується просто, вроді би маленькі плямочки, але вони закривають повністю повітря для мешканців цих будинків. Тобто ми зрозуміли, боротьба була і за ущільнення, але завжди якби іде перевершення бажання. Тобто отримали прибудинкові території. Чому я сказала, що в мене неоднозначне ставлення до цього? І якщо ми виїжджаємо, а зараз більшість має можливість таку за кордон, від Європи до Америки, що ми бачимо? Не там, де багатоповерхові будинки, бо я про це навіть не ставлю мову, а там, де мова стоїть про індивідуальну забудову. Немає огорож. Де вона? Такі гарні газончики, такі гарні дерева, такі гарні лавочки. Все відкрито. А вже коли мова стоїть про багатоповерхові будинки, взагалі немає ніяких огорож. А щоб ще огорожа була двох-трьох метрів, ну про що йде мова? Я розумію сьогодні ставлення мешканців і розумію, чому все-таки обгороджується. Ми розуміємо, що це ще відлуння іде війни. Ну є ж, є, ми нікуди від цього не ділися. І коли ми чуємо це телебачення, коли хтось кинув сьогодні гранату або стріляв в тролейбусі, то думають, ми закриємося в цьому дворіку і нікого не допустимо. Е, у всьому відповідь, у всьому повинна бути міра. У всьому повинна бути етичний підход. Коли я кажу про етику, це означає, саме головне слово, ми живемо в великому гуртожитку. А якщо ми живемо в великому гуртожитку, нам треба відчувати сусіда. І принцип, як у лікарів, не навреді. Оце самий головний принцип і в цій границі між будинками. Тобто, коли ти виставляєш огорожу, думай, що може виставити твій сусід за цим парканом.
Власне, на жаль, наша телепрограма добігає до кінця. Ми дякуємо нашому цікавому гісті, який відвідав нашу студію. Я думаю, для телеглядачів наша телепрограма була сьогодні цікава, бо ми говорили про прибудинкову територію для об'єднань співвласників. І не тільки. Дякуємо вам.
Дякую всім.
До нових зустрічей. З вами працювали у студії Роман Олексійчук та гість Людмила Туровська.